Коли ви оскаржуєте В Л К або ЕКОПФО через юристів, знайте, що ви маєте дуже багато прав. Ви маєте право на те, щоб скаргу або позовну заяву вам надіслали для ознайомлення. Ви маєте право розуміти про терміни оскарження, цю інформацію вам повинні надавати. Я розумію і сам на практиці стикаюся з тим, що е, суди на сьогоднішній день завантажені позовними заявами, і вони розглядають справи набагато довше, ніж, наприклад, до війни. Я розумію, що центральне В Л К, регіональне В Л К теж перевантажені, і вони можуть довше розглядати е, скарги, чим е, по закону. тридцять днів плюс е, відповідь, е, поки прийде там п'ять, сім, десять днів я беру. Да? Але все рівно ця інформація повинна у вас бути. До мене звернулися два глядачі для того, щоб ми розібралися з їхніми питаннями. Перше питання — це встановлення причинного зв'язку е, на комісії ЕКОПФО. Тобто, коли було оцінювання, встановлення групи інвалідності, група інвалідності встановилася, але з проходженням військової служби. Е, Військовослужбовець, звичайно, хотів, щоб це було з захистом батьківщини. І юрист, до речі, там знайомий, як завжди, юрист, і дуже велика проблема, я вам так скажу, дуже багато звертається до мене людей е, через якісь е, нечесні відносини юристів, адвокатів, які через знайомих приходять. То е, знайомий юрист сказав, що потрібно оскаржувати рішення ЕКОПФО до центру з оцінювання. Коли я подивився документи, висновок ЕКОПФО і висновок В Л К, то команда з оцінювання все правильно зробила. Пов'язала з проходженням військової служби, тому що саме захворювання е- зазначено у висновку В Л К з проходження військової служби. Тому оскаржувати не ЕКОПФО потрібно висновок, а В Л К, що пов'язали з захистом батьківщини. Але от юрист цього не знав, я сподіваюся, що не знав. І дана ситуація — це те саме, що гроші викинуті на вітер. Друга ситуація — це тоді, коли вже позов поданий до суду щодо е, причинного зв'язку травма з захистом батьківщини. Є один нюанс. У військовослужбовця є дві довідки про обставини травми.
які не пов'язали з захистом батьківщини. Звичайно, по ній суд обов'язково встановить причинний зв'язок із захистом батьківщини. Але тут я наперед забіжу, а для чого звертатись до суду, щоб пов'язати, як потрібно звернутися до регіонального або краще до центрального В Л К. І пов'яжуть обов'язково на підставі довідки про обставини травми, причинний зв'язок буде з захистом батьківщини. Але нюанс був в іншому. Військовослужбовця визнали непридатним до військової служби по травмі коліна, але немає довідки про обставини травми. І дописали з проходження військової служби, а не з захистом батьківщини. Звичайно, що суд це не візьме до уваги. І немає навіть підстав подавати по цьому, по цьому, цій травмі до суду, адже нема довідки про обставини травми. чотириста другий наказ безпосередньо говорить, що будь-які травми, поранення, каліцтво встановлюється на підставі довідки про обставини травми. Контузію це не обов'язково. Там передбачено на підставі медичних документів, якщо контузія вказана у медичних документах стаціонарного лікування. Захворювання – це трішки інше питання. Довідки про обставини травми не потрібно. Тому, шановні, от ви повинні розуміти е, ціль вашого оскарження. Які документи потрібні для того, щоб оскаржити. Як ви їх будете використовувати, а ну, верніше, не ви будете використовувати, а юрист буде використовувати в даному питанні. Для того, щоб скоротити шлях оскарження, ви розумієте, що подати до суду про травму, по якій немає довідки про обставини травми, суд розглядатиме півроку. Це суд тільки першої інстанції, бо вони завантажені зараз суди. Півроку. А оскарження через центральне В Л К в середньому сорок днів. От вам і різниця. Чи потрібно користуватися обов'язково оскарженням через суд в тому чи іншому питанні, чи ні. Тому звертайте на це увагу, якщо ви платите кошти, то ви повинні розуміти, за що ви платите. Це дуже важливо. Сподіваюся, це відео для вас буде дуже цінним, адже воно буде для вас зберігати ваш час і ваші кошти. Направляйте ці кошти правильно.
І, звичайно, час. Тому що е, чим швидше ви оскаржите, тим швидше у вас піде, е, наприклад, подання документів на ЕКОПФО правильне, е, отримання пенсії, коли дадуть групу, і всі інші там пільги потім підуть, і все інше. Всім гарного дня, сподіваюся, дійсно відео цінне. Якщо воно для вас цінне, поставте мені, будь ласка, е, лайк, коментар, залиште, можливо, свою історію. Напишіть для того, щоб зрозуміти, які ще ситуації бувають. Всім гарного дня!